Друзі, скоро вже буде Пасха, але скажіть мені, на чому ви будете смажити м'яско, якщо ви досі не придбали отакий чудовий стильний гриль-мангал від компанії Ніка, який йде з термометром, з кришкою, як коптільня, можна зробити взагалі без кришки. Він іде з чавунною решіточкою гриль, вона не залишає ніяких зайвих запахів на вашій їжі, яку ви будете тут готувати, тому що на ній готувати безпечно, це не металева решітка гриль. Якщо подобаються решітки гриль, готувати на них можна зробити, в комплект покласти такі дві решіточки. Цей мангал йде на десять шампурів, пофарбований жаростійкою фарбою, посилений по кругу. Тут іде профільна рама така зроблена в стилі лофт, ромб-мангал ми його називаємо, керамограніт. Знизу йдуть колеса, які непомітно. Ми спеціально зробили маленькі колеса, щоб їх не було видно. Цей мангал дуже легко переміщувати з однієї сторони на іншу. Компанія Ніка виготовляє такі мангали до сезону. Друзі, встигніть замовити.